Навантаження є?
Ну, практично на бюджет не впливає. Єдине, чим ми виділяємо, ми в цьому році виділили майже 15 мільйонів гривень з бюджету на допомогу, в тому числі на вимушених переселенців, Аліса Вікторовна, якщо щоб
Ну, тільки на продуктові набори 2 мільйони.
2 мільйона на продуктові набори, допомогу переселенцям.
Плюс транспортні послуги.
Тому особливо, ну, компенсація та, яка йде офіційно, держава компенсує, у нас займається цим управління комунального господарства, я маю на увазі компенсація за надання житлово-комунальних послуг. Ну, це окремо, це не стосується місцевого бюджету, вона проходить через управління, ми подаємо і вони нараховують прямо, да, з бюджету нараховують прямо не споживачам, а надавачам послуг, ну, за квартиру там і так далі.
Ну, бюджету там.
Ну, практично на бюджет це не вплинуло, я маю на увазі на додаткові. Ну, 2 мільйона по великому рахунку це не такі гроші великі. Ми намагаємось надавати, ми надаємо велику допомогу переселенцям завдяки гуманітарній допомозі. Тобто працюємо з громадськими організаціями, з там фондами різними. Це і продукти, це і одяг, це і інші товари, там, необхідні для життєдіяльності любої людини. Ми намагаємось от таким чином компенсувати для переселенців.
Грошова допомога міжнародна дуже
Грошова допомога міжнародна є, і грошова допомога з держави в тому числі є. Кожного місяця виділяється кошти по 2 тисячі на переселенців, ну і додатково там ще додаткові є виплати з державного бюджету. З місцевого бюджету ми, окрім як матеріальної допомоги, в окремих випадках ми не надаємо, такої нема. Те, що стосується загиблих, родин загиблих, там ми компенсацію в повному об'ємі виплачуємо всім, починаючи з хто загинув з 2014 року і по сьогоднішній день.